Сьогодні є тільки два види віруючих. Перші це християни, які наповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконують Його волю. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони учні Господа Ісуса Христа. Другі це віруючі миряні, які наповнені цим світом. Їхні цінності. Матеріалізм, гроші, плоть, амбіції вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство перебувають у залежності від нечистих духів. Сьогодні, віруючи з приходом нестабільності, війни та колапсу, не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос вчив, шукайте передусім Царства Божого та правди Його. А це все додасться вам. Війна в Україні показує, що всі біблійні апокаліптичні події, про які ми говорили постійно, це реальність. Часто люди не хотіли слухати, хтось не вірив і не розумів. Хтось і досі не розуміє, бо хоче слухати тільки позитивчик і розваги. Але все це ілюзія, де б ви не були, і ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою і тотеларантність порушений з кожним роком проблем і конфліктів стає все більше. Людство вступило в, в апокаліптичний час. Розв'язати ці проблеми можна тільки в духовному аспекті. Для цього Христос прийшов на землю і дав свою владу апостолам і апостольській церкві. Не втратьте розуму, дорогоцінний час і волю Божа. Цей час, даний нам для випробування, для покаяння, для очищення. Не прогавте Його, зберігайте благодать. Будьте учнями Христа, і Господь буде з вами та благословіть вас. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ми зможемо приєднуватися до онлайн-конференції щонеділі, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії та спільної молитви. Вхід вільний, бережи вас Господь.